Ата, доброго ранку, друзі і не друзі, підписники в Фейсбуці і в Тіктоці і так далі. Я перепрошую за такий некрасивий краєвид. Хоча ось тут красивий. Це сонях дуже красивий. Так, перепрошую. Дуже багато з'явилося нових підписників в Фейсбуці. В Тіктоці теж. Ну, цікавий, цікавий Тікток, до речі. Попри те, що там Кадиров піарився і хуярився і так далі, то, ну, цікавий. Я його почав вивчати, але таке. Та, я перепрошую за такий дуже жахливо некрасивий ось такий. Оце я звертаюсь до нових підписників в Тіктоці, в Ютубі, ну і так далі. Оце я в Карпатах живу, але знімаю свою хату. Ну, тобто не хату, а то, що було від хати. Так. Оця стіна від хати залишилася. Ось таке залишилося. Ось таке. Тому що, ну, підписалися нових цікавих багато людей. І не знають. Не знають мене, не знають, що трапилось. Так, я в Карпатах живу, глибоко в Карпатах. Жодна ракета не влучила, але щось влучило в мою хату. Жили в мене люди-переселенці з Полтави, ну, так, отаке залишилося. Таке. Я хотів би сказати, звернутися до тих, що якусь херню пишуть, ну, їх мало, але давайте не докучайте мені. Давайте, ну, просто промовчіть. Я донатів не прошу, ніяких бабла не прошу, нічого. Просто промовчіть. Суки, блядь, хоча б промовчіть. У мене згоріло тут просто мільярд баксів. Картини, колекція картин, велика колекція картин. Так ви, блядь, хоча б промовчіть, курва. І там, де я десь написав на сторінці Авраменка, що файно є, дівко. У нас в Західній Україні файно є, то якщо файно є, не отак є. І ти, сука, не пиши, що Шевченко перекидується в гробу, що бо в нього. Шевченко не був в Західній Україні. Він не жив тут взагалі. І якщо файно є, то не отак є. Дура, блядь. Закрий рило, сука.
Якщо файно є, то файно є, а не отаке є. Знаєш? А твій Авраменко. Ах! Курва. Поєт. Не поет, а поєт. Який там Зеленського навчав, там то, там сьо, там хуйня, муйня. І давайте, дівки, хлопці, хоча б не заважайте мені. Мені і так тяжко. Я щоранку прокидаюсь тут. Я кажу, в мене тут згоріло просто не мільйон баксів, а мільярди баксів, блядь. Колекція картин цікавих художників. Дуже цікавих. Дещо зафіксовано в інтернеті. Моїх картин тисячі. Та все, все згоріло. І якісь оті, знаєте, там появляються підписники, там то, там. Та пішли ви всі в сраку, курва. Ви знаєте, я вас ненавиджу. Я пережив оце, якщо я ще цю зиму переживу, надію, що переживу. Так, це моя хата така. Ось це моя хата була. Якщо я це переживу, це залишки моєї хати. Бачите? І ви ці підписники файні. Я вас запрошую в гості. Поганих нахуй, блядь. Ненавиджу просто. І що цікаво, в Ютубі трапляється купа москалів, які щасливі, що таке сталося. Так, вони радіють, що в Україні отака, отаке, отаке. Так, так. Решта запрошую. Я, здається, живий, здоровий. Так здається. Хоча п'ю, як то називається. Цю хуйню деколи. Зонік, та? Ще якийсь там перапсил, хуєпсил. Але я це переживу і до таких цінних людей. Дуже багато в мене, просто тисячі людей цінних, я вибачаю за таке скаредне таке запис, але ну, наболіло. Так. Ну, 51%, що буде добре.